Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається! Дорогі браті і сестри, вітаю вас усіх із Воскресним днем, причасників, з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішнє Євангеліє, яке розповідає нам про предтечу, хрестителя предтечу Іоанна, і особливо звертає увагу його на слова, що іде за мною той, хто буде хрестити вас не просто водою, а буде хрестити вас Духом Святим, якому я недостойний розв'язати і навіть взуття. Щоб зрозуміти, що це за події були і з чим вони пов'язані з нашим сьогоденням, треба почати із моменту книги «Буття». Вчинивши перший гріх, Господь прогнівався на людей, на людину як таку, на вінець свого творіння, яка і сказав, що до жінки в муках будеш народжувати, до чоловіка в поті лиця будеш заробляти на хліб, і нехай буде проклята земля у вашій справі. І, власне, це діяло на людях, і люди стали смертними. І велике очікування, а коли ж ми позбавимось цього стану? Тому що всі сходили в Шеол, в преісподню, з якої не було ніякого вороття, перспективи не було. Був прихід на землю людини через народження, була смерть і все. На цьому закінчується буття Боже, буття людське в очах Божих. Але Господь, який створив людей і все цьому світі, не просто створив їх і залишив, а промислительно опікується всім тим, що Він створив, всім всесвітом. І відповідно цієї своєї внутрішньої природи, природи любові, власне, і опікунство над всім світом залишається і до сьогоднішнього дня. І це ми називаємо промислом Божим. Куди піду від Духа Святого? Якщо піду на небо, ти там, якщо піду в преісподню, ти там, і всюду наставить тебе, і всюду наставить мене правиця твоя. Ось це означення промислу. І цей промисел Божий діяв і на людях безпосередньо. З приходом у світ Господа нашого Ісуса Христа Сповняються давні пророцтва. Ось діва народить сина і дадуть ім'я йому Еммануїл, що означає «з нами Бог». Ця обітниця про те, що прийде Спаситель, спонукала усіх жінок народжувати, тому що кожна вважала, що вона народить ось цього великого Месію, який прийде в цей світ. Кожна із жінок продовжує і сьогодні народжувати, мотивуючи оце своєю любов'ю, своїм станом материнства. Але прихід у світ Спасителя не завершився лише тим, що він прийшов і проповідував. Відкрив нове вчення. Заповідь нову даю вам, любіть один одного. Отже, тепер заповідь не зуб за зуб, а заповідь новою даю вам, любіть один одного. І цей стан любові виражається в тому, що людина, яка дивиться на Бога, яка дивиться на розп'яття, розуміє на вершину цієї любові, розп'ятого нашого Спасителя. Так Бог полюбив цей світ, що Сина Єдинородного віддав, щоб всякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Ось тепер ми розкриваємо другу частину. Не сходимо в Шеол, в преісподню, де нема нічого, а дарується життя вічне. Ще є щось. Ще за тим щось. А що за тим щось? Що це таке? Царство Небесне. Ми й до сьогодні не можемо сказати, ми прагнемо до Царства Небесного. Кого не запитай, всі прагнуть. А що це таке? Ну як його собі уявити? Ми можемо лише впертися на деякі слова євангельські, і, зокрема, апостола Павла, про якого сказано, що він був взятий до сьомого неба. І він каже, запитували його, ну так розкажи, ти так високо був піднятий. Ну я не можу пояснити, в мене не вистачає слів розказати все те, що я бачив, а особливо те, що Господь приготовив любящим Його. Ось якщо коротко, що таке Царство Небесне? Не вистачає слів, щоб оповісти цей радісний світ, щасливий світ, в якому має і до якого повинна прагнути кожна людина.
Але, скажімо, а до чого тут Іордан? А нічого нечистого в Царство Небесне не ввійде. Кожен, хто очищується, лише той може війти в Царство Небесне. Ми шукаємо, а що таке складове, що таке розуміння очищення? Ми згадуємо слова Євангелія від Матфія. «Ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Так, ми хрестимося. А що це? Ми знаходимо Євангеліє інше місце. Хто не хреститься від води і духа, не ввійде в Царство Небесне. Від води і духа. Ось ми знаходимо уже складові. Значить, хто не хреститься від води і духа, не війде в Царство Небесне. Тому вода відіграє в цьому розумінні певне значення. Колись це був ритуал, потім обряд, а сьогодні це вже перетворюється на таїнство. Коли ми звершуємо таїнство хрещення, одна із необхідних речей, яка повинна бути, це вода. Священник, звершуючи таїнство хрещення, мусить мати з собою воду. Значить, воді віддається якесь особливе значення. Коли ми говоримо про чисто фізіологію, то ми говоримо, хочемо пити. Ми згадуємо Євангеліє про спраглого, про самарянку, яка напоїла Ісуса Христа. Ми самі хочемо пити. Хтось з біологів розказує, а складова людини взагалі складається в більшості з води. Складова. Значить, вода – це така природа, яка є у всьому сьогоднішньому існуючому світі. І все, що має у собі основи життя і живе, хоче води. Людина хоче води. Тварина хоче води. Рослина хоче води. Навіть, здається, неживі речі, починаєш щось будувати, але без води не збудуєш. Все одно мішаєш пісок, цемент, потрібна вода.
Навіть в таких речах. Тобто вода – це цінність, яку дарував нам Бог для життя. Життя земного і життя вічного. Що це означає? Треба берегти воду. І як говорять сьогоднішні політики, за що буде воювати в людство в майбутньому? Багато воїн буде, різних, на різні теми. За територію, за корисні копалини, за багато чого буде війна. Але є війна, остання війна на фізичному рівні буде за воду і їжу. І не так за їжу, як за воду. От за що будуть битися. За воду. Ми цих прикладів можемо привести дуже багато. Багато хто із вас, живучи тут на землі, приходив до крана і пив воду. Прийшов до криниці і пив воду. Бутилірована вода – це 15 років тому була дикість. Ну як так, в хату треба, додому треба купляти воду. А ніхто... Газбульку купляли, яку воду? До апарата приходив, вона присолоджена. Це купляли, ніхто бутилірованої води не купляв. Сьогодні, куди б ти не пішов, треба купляти воду. Або 17 разів її очищати, ставити спеціальні пристрої. Значить, вода має цінність. Має цінність і фізичну, і духовну, і матеріальну, і тілесну. Бо воно все для нас. Значить, оце бачив і знав сам Бог. Тому прихід його був не лише народження у Вифлеємі. Можна було б достатньо історії. Народився в Вифлеємі, пішов на проповідь. Але ні, пішов перед тим, як іти на проповідь, пішов хреститися в водах Іорданських. Коли Іван Предтеча хрестив в водах Іорданських, то хрестив водою покаяння на відпущення гріхів. Водою покаяння. І коли Ісус Христос підійшов до Іоанна, щоби прийняти це хрещення, Іван Предтеча говорить йому: як я можу тебе хрестити? Я недостойний. На що Ісус Христос йому говорить: хрести, звершуй те, що тобі належить робити. Бо це хрещення було Спасителя не на відпущення гріхів його особистих, а хрещення Спасителя було в Йордані для того, щоб освятити водну стихію, освятити землю через освячення води.
Не він освячувався від води, а він собою освячував воду, щоб виконати всяку правду. Він приходить, щоб освятити води іорданські, в яких люди омивалися на прощення гріхів. Ось з цього моменту очищається вся наша природа. Очищається. Адже ми згадували книгу «Буття», нехай буде проклята земля в ділах твоїх до Адама було сказано. А тепер Спаситель входить в води Іорданські, щоб освятити всю цю стихію і освятити тим самим землю, освятити своїм приходом весь матеріальний світ. І залишилося виконати другу частину, викупити нас від гріха, прокляття і смерті. Уже саму жертву принести. Тут він освятив собою. В іншому моменті свого земного життя він викупляє, приносить в жертву. Не просто освячується в водах Йорданських, а викупляє нас. Бо нічого земного не могло стати на противаги викуплення нас від гріха. Не було нічого, не вистачало. Гріх таки настільки був великий, настільки його було багато, що не вистачало було принести якесь теля чи щось, якісь інші жертви, які тоді були прийнято приносити. Недостатньо було. І лише жертва самого Ісуса Христа, лише ця була пропорційна до кількості гріха, який існував у цьому світі. Тому ми розуміємо, що євангельське вчення розповідає нам сьогодні про не просто освячення звичай, пам'ять чи про згадку тієї події. А кожен рік, коли ми освячуємо воду, ми це згадуємо про дійство, яке звершив Ісус Христос, але найбільше ми сьогодні просимо, щоб Бог повторно ввійшов в води Йорданські. Уже тепер за нашими молитвами, через наше покаяння, через наше усвідомлення ми просимо, щоб очистив землю, очистив її в першу чергу від гріха, який від нас спадає на землю. Не тільки наш особистий, душевний, а ще й тілесно треба. І тому ми молимо, щоб Господь постійно підтримував усе те, що Він створив. Матеріальний світ, світ видимий і невидимий, духовний світ.
І ми просимо: Господи, благослови. Ми приходимо і читаємо молитви. Господи, благослови через споживання цієї води, хай ми оздоровимось. Через споживання цієї води ми очистимось, через споживання цієї води освятиться, омиється, оздоровиться, зміниться. І зміниться все на краще з благістю для нашого життя. Для чого? Для того, щоб ми, будучи чистими, попали в Царство Небесне. Адже нічого нечистого в Царство Небесне не ввійде. Тому давайте сьогодні підготуємось до цього свята і фізично приймемо участь. Я маю на увазі не лише купання в стирю. Це для таких, знаєте, я би це назвав так, форс-мажорні обставини. Достатньо омивання в домашніх умовах, вдома, набравши святої води тут, прийти додому і там омити себе від всього фізичного і духовного бруду, який ми назбирали. Омити себе від цього бруду, а покаятися і отримати прощення, прощення цих гріхів для того, щоб наслідувати Царство Небесного. Тому Бог вам на поміч достойно прийняти це свято не через звичай, не через обряд, а через дію, яку ви звершите самі над собою і самі для себе. І тому це не обряд. Віднестися до того треба серйозно. Адже і в часи Ісуса Христа бачили Його і сприймали. Ну, Він там гарно говорить. Ми собі своє знаємо, у нас життя. Він нас не розуміє, у нас своє життя. А Ісус Христос пішов і виконав, навіть сам війшов в води Йорданські, щоб виконати всяку правду. І вам належить сьогодні виконати ось цю правду, правду теперішнього євангельського життя, теперішню правду євангельського вашого життя. Тому церква – це живий організм. Бо що таке церква? Єпископ і народ – це і є церква. А де ми з вами стоїмо, це називається храм, споруда. А церква – це живий організм. Так ось очищайте цей земний організм через живу віру, дієву віру. Можна сказати, я вірую в Бога, я сприймаю це все, а не причащаюся. От як часто ми причащаємось?
Кажуть, скажу вам чисто народно, від серйозного до народного. Так один одного любимо, як часто цілуємо. Любиш – цілуєш, не любиш – не цілуєш. Любимо Бога – цілуємо ікону. Любимо Бога – причащаємось. Якщо це пустий звук, що ти любиш Бога, не будеш причащатися. А як ти можеш його приймати? Як ти будеш цілувати, будеш відкривати уста для того, якого ти не любиш? Бо апостол Павел каже, причащаючийся, вже живе в мені, не я живу, а живе в мені Христос. Коли ми вінчаємо молодих, кажемо, вінчаються двоє в плоть одну. Ну це ж двоє людей, а плоть одна. Сутність однієї природи. І в кінці кажемо, цілуйтеся. А, цілуються, значить люблять один одного. Ну, якщо люблять один одного, то ж не кажуть, дай йому пописку, то значить це любиш. І чомусь через поцілунок така форма вияву і така ж сама форма до Бога. Цілуємо ікону, цілуємо хрест, приймаємо причастя. А якщо ми приймаємо причастя, то живе зі мною Христос. Живе в мені Христос. А я живу з Христом. І якщо прийшов Йордан, якщо я омив своє тіло, значить я стаю здоровим. А якщо я це прийняв за обряд, набрав баночку води, і вона стоїть, і перед людьми похвалився, а ще на відео зняв. В мене є теж свята вода. Це не віра, це обрядовір'я. Якщо ви набрали води і поставили вдома, нею не користуєтеся, не споживається, називається обрядовіра. Ти через обряд пробуєш заявити, що це віра. А де до таких Христос говорить, он наближаються до мене люди ці, які устами своїми шанують мене, а серце далеко від мене, не мої вони є. Це обрядовіруючі. Я не хочу, щоб ви були обрядовіруючі. Я хочу, щоб ви жили живою вірою. Бо Христос є. Євангельське вчення існує, заповіді сказані, і вони дійсні. І як лаконічно привести приклад, дуже часто ми проводимо цей приклад. В юриспруденції. Незнання закону, що далі? Не звільняє від відповідальності. І я вам скажу, знаєте ви євангельський закон, не хочете, ви його чуєте, не виконуєте. Від відповідальності це не звільняє нас. І ми предстанемо всі перед Богом і не будемо сказати, ну, Боже, ти ж повинен зрозуміти, таке було, так сталося, такі були обставини. Ну ти ж тоді ти ж не жив тоді, ти ж не знаєш.
Нема цих виправдань. Ти або Христовий, або антихристовий. Немає іншого пояснення, немає увійди в положення. Христовий ти або не антихристовий. Або ти користуєшся цими євангельськими благами, зокрема, споживанням і використанням йорданської води, або ти ними не користуєшся, обрядодієш. Набрав, освятив яблука, чи освятив воду, чи ще щось там зробив. Якщо ти обрядодієш, нема в тобі живої віри, нема з тобою Христа. Не тому, що Він з тобою не хоче бути, а тому, що ти його відкинув. Він тебе на поличці. Він для тебе не живий, він тебе в фотографії, в іконі, але не живий. Це для тебе не живий Христос. А Христос живий. І приймати його треба як живого через таїнства, через священнодійство і, найголовніше, звичайно, через молитву. Де ти спілкуєшся, не з містерією спілкуєшся, а з живим Христом. І ось один каже, я молився, а мене Бог не почув. А може, ти звертався з містерією, спілкувався з нею. І якщо ви спілкуєтеся з живим Богом, Він вас обов'язково чує. Зараз, до речі, таке модне слово пішло, я вас почув. Ну, воно таке, знаєте, дуже, я не знаю, як його пояснити, якесь, ну ніби тебе до того не чули, глухий був до того чи що. Але ти починаєш розуміти ці слова, бо вони появилися з якоїсь причини, але це існувало ще 2000 років на тому. В Євангелії є слова. Христос каже, мають очі, а не бачать, мають вуха, а не чують. І виявляється, то, що я вас почув, то це не просто я вас вислухав, зрозумів, прийняв і так буду жити. А не просто мимо вух пропустив. Або кажуть, одне вухо вийшло, зайшло, у друге вийшло. Живіть живою вірою. Спілкуйтеся з живим Христом. І в вашому житті буде те, що найкраще потрібно для вас. Бо Бог промислительно опікується нами завжди. Промислительно опікується від утроби матері. Як в Євангелії сказано, від утроби матері я тебе пізнав. Від утроби матері проведе нас по земному життю і переведе в життя вічне через подію свого світлого Христового Воскресіння. Живіть живим Богом і залишайтеся самі живі. Христос рождається.